Понад 30 міжнародних компаній внесені до реєстру міжнародних спонсорів війни. Про це на брифінгу у Житомирі розповів Олександр Новіков, голова Національного агентства з питань запобігання корупції. За його словами, завдяки цьому реєстру вже 5 компаній вийшли з ринку Росії. З них британський виробник паперу «Монді», 3 грецьких компанії, які транспортують нафту, а також ірландський постачальник палива для суден «Пенінсула Петроліум».
Компанії, коли вносяться в цей реєстр, вони отримують удар по власній репутації. Це тільки репутаційний удар. А репутація, насправді, вона в світі – це дуже монетизована річ. Більшість великих брендів, більшість оцінки бренду будь-якого великого – це якраз вартість репутації.
Нагадаємо, що 2 листопада 2023 року у НАЗК повідомили, що внесли швейцарську компанію «Нестле» до списку міжнародних спонсорів війни. 3 листопада кореспонденти Суспільного дізнавалися, чи купують житомиряни продукцію компанії. За словами продавців, товари «Нестле» користуються попитом у житомирян. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.